Вітаю, шановні глядачі. Розпочинаємо новий інформаційний день, 22 травня, разом із Першим Подільським. У випуску про фейковий вихід російських військових на адмінкордони Дніпропетровщини, про те, як хмельничани зустрічали митрополита Онуфрія, а на Шепетівщині судили пару, яка катувала пенсіонерку. Про це та інше в подробицях. Інформація про те, що російські війська нібито вийшли на кордон Дніпропетровської області, не відповідає дійсності. За словами керівника ЦПД, офіцера Сил оборони Андрія Коваленка, росіяни не вийшли на адмінкордон області. Як зазначив Сергій Лисак, голова Дніпропетровської ОВА, і новина, і фото, яке нібито її ілюструє, є фейковими. Вони опубліковані ворогом, аби залякати мешканців Дніпропетровського регіону та посіяти паніку і дестабілізувати ситуацію. У соцмережах поширилося фото росіян, які начебто дійшли до адміністративних кордонів Донецької та Дніпропетровської областей. Втім, насправді росіяни сфотографувалися на тлі українського пікапа та згодом були ліквідовані силами оборони. Шахраї маніпулюють темами обміну полоненими. Про це повідомляють у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Українців попереджають про зростання кількості маніпуляцій та активізацію шахраїв, які телефонують родинам військовополонених, вводячи їх в оману. У штабі наголошують, що підготовка до чергового обміну полоненими триває, і всі залучені структури напружено працюють над швидким звільненням українців, які перебувають у російському полоні. Президент Володимир Зеленський заявив про підготовку масштабного обміну полоненими тисячу на тисячу у своєму зверненні. А він повідомив, що Україна готує один із найбільших обмінів із Росією, тож довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Славутська громада у скорботі. Сьогодні на щиті повертається захисник України майор Олександр Васильович Полончук, 1974 року народження. Жителів громади закликають гідно зустріти та вшанувати подвиг полеглого воїна. Прощання із оборонцем за місцем проживання розпочнеться орієнтовно об 11:30 за адресою вулиця Ізяславська, 8, загальноміське прощання орієнтовно о 12 годині у міському палаці культури. Заупокійна панахида о 13-й у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. 22 травня оголошується днем жалоби в громаді. Щире співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому захиснику. Вчора у Хмельницькому мало відбутися богослужіння на чолі із митрополитом Онуфрієм, якого в 2013-му Путін нагороджував державною нагородою РФ орденом дружби. Через масовий протест людей його скасували. Біля Свято-Миколаївського собору УПЦ МП зібралося майже 200 людей, серед яких були ветерани, військовослужбовці та рідні загиблих воїнів, повідомляє Суспільне Хмельницький. Вони співали гімн, скандували «Ганьба» тим, хто прийшов на богослужіння із Онуфрієм, а також протестувальники облили свинячою кров'ю ворота храму.
Катували жінку та звинуватили її у чаклунстві. На Шепетівщині засудили 27-річного чоловіка та його 35-річну спільницю. У поліції області інформують, що у червні минулого року у селі Чотирбоки на Шепетівщині двоє місцевих жителів увірвалися до будинку 68-річної сусідки, били, душили та завдали ножових поранень їй. Потерпіла знепритомніла, зловмисники її поклали у багажник автівки та хотіли вивезти до лісосмуги. На щастя, в цей момент приїхав наряд поліції. Пенсіонерка встигла зателефонувати на 102, коли зловмисники почали виламувати двері до її будинку. П'яних нападників затримали. Свої дії вони пояснили тим, що жінка нібито проводить чаклунські ритуали. Суд виніс вирок. Чоловік проведе за ґратами 7,5 років. Жінка отримала 5 років позбавлення волі із іспитовим строком 2 роки. Про планові відключення електроенергії в обласному центрі далі у Хмельницькобленерго повідомили, що із 9 до 17 години буде відсутнє енергопостачання, зокрема за деякими адресами на вулиці Вишнева, Західна, Малинова, Молодіжна, Набережна, Профспілкова, Розова, вулиця Сонячна, вулиця Центральна, вулиця Черешнева, проїзди 2 та 4 Черешневий, вулиця Щаслива, проїзд 1 та 2 Шляховий, також проїзди із 1 по 9 Приозерний, проїзд Зоряний, вулиця Кам'янецька, Староміська, а також вулиця та провулок Лісовий та вулиця Підгірна. Детальніше у телеграм-каналі Першого Подільського ви можете дізнатися, за якими саме адресами не буде електроенергії, тож скануйте QR-код та переходьте за посиланням. Сьогодні буде хмарно із проясненням, можлива гроза та пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Температура по області становитиме до 24 градусів, у Хмельницькому до 22 градусів тепла. Впродовж дня оперативно інформуватимемо про головне. Дякуємо за довіру. На все добре.